До 1932 року тут була тюрма. Потім уже в 1932 році цю будівлю трішечки переробили, окультурили і зробили дуже таке мирне і приємне і корисне приміщення, як колгоспну школу. Ну і тут вже почали навчати і рільників, і садоводів, і бджолярів, всі, хто був потрібен, того і почали навчати. Професія бджоляр, мало де її навчають, але вона дуже є старовинною. Зараз поширена продукція бджільництва, це особливо поширене це лікування ужалюванням, тому що вже відійшов там мед, пилок, прополіс, це всі знають. А бджолоужалювання, вуликотерапія, лікування просто стільниками пустими, це вже нове і розвивається у нас, да. Тому я вам трішечки про це розкажу. З давніх давен це було така справа благородна, тому що ви, можливо, і зараз знаєте, що якщо пасічник, значить це чесна людина, да, яка ніколи не обдурить нікого. З чого почалося бджільництво? Перший етап бджільництва – це було дике бджільництво, тому ми побачили таких комах, які літають, і потім в один прекрасний момент побачили, де їхні гнізда, ну і почали пробувати, що це там в них за речовина є. Спробували, виявилося, що воно дуже добре, солоденьке. Потім із часом почали зрізати колоди ось так, отакі дерева, робити в них отвори, пустоту робити, і ставили, щоб бджоли, як роїлися, знаходили собі у таких дуплах житло. Відповідно, почали робити ось отакі вулики. Їх називають колодами. І вирубували певну ділянку лісу. Цю ділянку називали посіка, від посічені дерева. І таку територію з часом почали називати пасіка. За часів Київської Русі славилися мед і віск. Це самі були ходові продукти бджільництва. Чому мед? Тому що цукру тоді ще ж не було, правильно? І мед був самим таким основним солодким продуктом. І віск. Як ви вважаєте, де використовували віск?
Свічки робили.
Свічки, зазвичай свічки робили, да. І в той час Київська Русь торгувала із Європою і Грецією саме воском і медом. Перший документальний, якби, захист, підтвердження законодавче, що потрібно розвивати і захищати бджільництво, це була «Руська правда» Ярослава Мудрого. Там він Перший сказав, що бджільництво потрібно захищати. Є у бджолиній сім'ї одна матка. За кордоном її називають пасічники королева. Ну і відповідно матка об'єднує всю бджолину сім'ю. Без матки бджолина сім'я не може існувати, тому що вона якби продовжувачка бджолиного роду, тієї чи іншої бджолиної сім'ї. Від матки залежить сила бджолиної сім'ї, від матки залежить характер бджолиної сім'ї, працьовитість. Основу бджолиної сім'ї складають робочі бджоли. Робочі бджоли – це ті трудівниці, які приносять вулик <laughs> нектар, які приносять у вулик водичку, які приносять пилок у вулик, доглядають за розплодом. Ну і відповідно на них де держиться уся робота. Залежно від пори року сила бджолиної сім'ї змінюється. Як ви вважаєте, скільки бджіл у вулику?
Багато. Ну, більше сотні ж, мабуть.
Більше сотні. У літній період сила сім'ї максимальна. Їх у вулику приблизно 70-80 тисяч бджіл. У зимовий період менше.
Ми в сотнях думаємо.
<laughs> Менше за рахунок чого? Що зимою трутнів немає. Бджоли трутнів на зиму виганяють, їм не потрібні зайві роти. Весною, коли вже все природа оживає, відповідно з'являється, матка починає відкладати трутневі яйця і бджолині яйця. І так збільшується сила бджолиної сім'ї. У літній період бджілочка наша живе один місяць. Один місяць вона пожила і все, і вона загинула. Чому так? Тому що вона працює. Вона дуже важко працює. Коли бджілка виходить із комірочки, вона працює у вулику. До 18 днів бджілочка працює у вулику. Вона чистить комірки, вона переробляє нектар, принесений у мед. Вони доглядають за розплодом, а потім уже, коли стає бджола старше 18 денного віку, вона вилітає в поле і починає спочатку приносити водичку, тоді починає приносити нектар, пилок, прополіс, ну і відповідно потім уже гине. Літній період місяць, ну нехай там 2 місяці весною, там коли як, а зимою півроку стабільно живе бджілка наша. Якщо у бджолиній сім'ї різко пропадає матка, бджоли починають виводити собі іншу матку. Бджоли вибирають якусь, яка їм сподобається. Ми не знаємо, чим вони керуються. <laughs> Да. Ну, вони вибирають яйце або личинку, відповідно, починають її годувати. Годують спочатку вони маточним молочком. Можливо, ви чули такий продукт, як маточне молочко. Вони дуже багато дають цій личиночці. Відповідно, через це Ця особина, вона буде відрізнятися від робочих бджіл. Матка відрізняється від робочих бджіл. В неї інша комірочка, зовсім інша, ніж в бджоли. Вона має розвинуту статеву систему порівняно із робочою бджолою. Ну і потім далі може відкладати яйця. Бджоли дуже цікаві, в них устрій цікавий, вони завжди турбуються один про одного. Турбуються в чому? Коли вони приносять нектар і мед, вони не для себе приносять, вони приносять для наступних поколінь. Дуже багато бджоли працюють. Знаєте, бажають діткам, щоб вони були такі працьовиті, як бджілочки-трудівниці. Да? В них все в гнізді злагоджено, вони ніколи не дадуть себе образити. От ви кажете, що бджоли жалять, але чому вони жалять? Невже от їм захотілося і вони вас пожалили?
Да.
Ні, ні. От якби ти там, наприклад, ти ходиш, квіти, бджілки збирають нектар, а ти там пройшов. І взагалі, як ви вважаєте, на яку відстань від свого вулика бджоли можуть літати?
На кілометр.
Більше.
30 кілометрів.
Це вже дуже багато.
25.
Це вже максимум 8 кілометрів.
15.
Ну це максимум, це вже взагалі.
Та щось мало.
Ну а так, в принципі,
А якщо якось дольше полетить?
ну в неї сил не вистачить далі <laughs> полетіти.
За море.
Так, їхній робочий радіус – це 3 кілометри. 3 кілометри – це ще, що бджола може щось нам принести у вулик. Якщо ближче літає, то вона більше принесе нектару нам. Якщо далі, вона принесе менше. Вона однаково набере нектар, але поки вона долетить до вулика, вона його з'їсть, тому що енергія їй потрібна. Да. Тому пасічники намагаються свої бджолині сім'ї виставляти до медоносів чим поближче, щоб їхні бджоли менше їли нектару, поки летять, а принесли його у вулик. Бджола бачить синій колір, жовтий, зелений, фіолетовий і ультрафіолетовий. Всього іншого вона не бачить. В таких тусклих тонах вона все бачить, але вона бачить. Вона орієнтується перед тим, як вилетіти і поверніше полетіти десь далеко, вона вилетить із вулика, облетить свій вулик, побачить, де вона знаходиться, відповідно сонця, потім полетить. Є бджоли-розвідниці, бджоли-збиральниці, бджоли-водоноси. І бджоли-розвідниці, вони вилітають, дивляться, де знаходиться який там медозбір, які там квіти, потім вона прилітає, за допомогою танців розказує, де це джерело медозбору, ну і відповідно потім усі інші бджоли летять в ту чи іншу сторону. Куди їм нашептали.